Ти постійно ниєш, ти постійно критикуєш. Друзі, я ж не винний, що все те, що, ну майже все те, що я говорю, потім стає реальністю. Ну, до прикладу, вчора в Київраді почалися вже тусовки про те, щоб підвищити вартість проїзду в громадському транспорті. Почали говорити про якісь там електро, щось там і так далі. Почали лунати цифри про те, що має бути вартість там 30 гривень і так далі. І все це поступово рухається. От колись було фантастичною ідеєю, що будуть люди платити за доставку газу. Ви знаєте, я не здивуюся, якщо завтра ви будете платити, ми з вами всі будемо платити за доставку електроенергії. Якщо завтра введуть податки, про які ви навіть не чули. Якщо те, що вам обіцяли, ми вже звикли до того, власне, що все, що нам обіцяють, воно є неправдою. В перспективі є неправдою. І що найгірше, що оцю неправду кажуть одні й ті ж люди. Тобто спочатку вони кажуть одне, потім через деякий навіть невеликий час вони кажуть інше. А люди сидять і: да, а що, а що, а що ти маєш на увазі? Друзі, вам просто брешуть, просто брешуть. А серед нас з вами ще знаходяться ті, які це виправдовують. Я не знаю, якою ви логікою оперуєте, я не знаю, в якій державі ви хочете жити. Я не розумію, чому вам класно і що ви виправдовуєте, що можна в тому, що ми нині маємо, що можна виправдати? Що? Війну на собі несе, якщо хтось подумав, от, війну на собі несе український народ. І український народ, я впевнений, війни не хотів. Комусь не вистачило мудрості, а у когось зашкалила борзота. От ми маємо війну. Тому давайте не будемо говорити, що нині нам дуже класно. Давайте не будемо говорити, що нині це той стан, який був от абсолютно ніяк не зворотнім. І давайте не будемо виправдовувати чиновників, які на нас з вами клали великий-великий болт. Їм абсолютно байдуже, хто ви, що ви, де ви живете, чим ви харчуєтесь і так далі. Вони за наші бабки роздадуть кілька квартир на камери, на селфі і так далі. І роблять вигляд, які вони класні. Це наші гроші, це наші громадяни. А як ці квартири роздаються, як ці ордени роздаються, блага і так далі, ми з вами чудово знаємо. Тому підписуйтесь, телеграм в шапці профілю, щоб бути разом, на всяк випадок.